Щось, можливо, ну от трошечки не харківська, з іншого міста. І людина, яку я давно вже не чув, яку я не чув і не бачив вже пару місяців, а сьогодні нарешті побачив. Це не вокаліст, це барабанщик, але він також і майстер шаманізму Антон Нестеренко, місто Полтава!
Та в смислі кажеш, не бачив, на... не чув. Я ж на минулому турі виступав.
Ну ладно.
Ну ладно, давай мені мікрофон. А я поки що.
Антон,
Да. Окей.
приміряйся, тобі нормально?
Да, нормально. Hello.
Поїхали?
Поїхали. Діти вляглися криво, учні скінчили рік, їдуть додому без кріо, в одноосібних конурах тануть у нечорноземній ріллі. Вам буде лада, нам дуже шкода, вся мастурбота, потиск руки, вдячні за внесок у визволоту. Швидше шліфуй шмаркачів визволобих, шли на форшмак волонтити руків, мріяти, ціпитися мирним колом до гепатиту, гепатит доби, добами зелень, довбати сусідів у пошуку здобичі, переміряти линви в онлайн у лайновому світі, пухнастиком вписуватись у добробут, їсти добуток, не вчившися лову, ловити філософів, а не їх флоу, у бійні умови життя та праці любити ревніше, ніж корпорації, секс мати часто, зрідка фіаском политися по Нотр-Дамському. Липнути, наче блатняцька смола, що надубасена духом села, під харкотиння чітких пацанів, хто між містами не скнів. Отож вони думають повидирати волю, змолоти, насидирати, аби на подолах, узбіччях, спідницях не згущувались горобині ночі. Похуй на думку оточення. Ще раз. Похуй на думку оточення!